Ми від початку служили у повоєнному регіоні, де наша церква роками не могла збиратися на недільні богослужіння. При цьому щодня ми працювали для Бога, кожного дня перебуваючи у спілкуванні, ламанні духовного хліба та в молитвах. А коли ми купили перший молитовний дім, і церква нарешті зібралася на недільне богослужіння, то зал був переповнений. Бог завжди давав нам откровення, примноження плоду та свій спокій. Тому церква пережила карантин, локдауни, блекаути, переживе й війну в Україні. І хоча ми не можемо збиратися на недільні богослужіння, адже немає такого великого бомбосховища, щоб вмістити Одеську церкву, натомість ми щодня приймаємо откровення від Ісуса Христа та святих апостолів та роздаємо цей хліб з неба мільйонам. Приєднуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, напишіть нам про свої потреби. Ми молитимемося за вас, допоможемо вам пізнати Бога і знайти життя вічне.